Привіт, привіт, малята! Ми з Томом, як завжди, раді вас вітати. Ось і закінчилась довга і сувора зимонька. Перший весняний місяць – березень. У березні весна лише починається, тому її називають ранньою. Розтане темний сніг, укриється зеленню пагорби та галявини. Все в природі змінюється з приходом весни. А як же лісові звірята? Та й в них, діти, в цю пору вистачає клопотів. Саме в цей час у лігві вовка, в норі рудої лисиці та в барлогу ведмедиці народжуються малюки. А ви знаєте, малята, як вони звуться? У вовчиці вовченята, у лисички лисенята, у ведмедиці ведмежата. Так, малята, вони з'являються на світ крихітними і зовсім безпомічними, без пухнастого теплого хутра, майже голими і незрячими. Тож клопоту мамам вистачає, їх треба і зігріти, і молочком нагодувати, і приголубити. Кожна жива маленька істота любить материнську ласку і, звичайно, турботу. А весна – час пробудження, народження, розквіту природи, пора цвітіння. Тільки вчора теплий вітер вість приніс нам від весни, а сьогодні дивні квіти крізь замети поросли. Якщо ми з вами вирушимо до лісу чи гаю, то обов'язково там зустрінемо первоцвіти. Це підсніжники, синьоокі проліски, кучерявий ряст, ніжні фіалочки і пухнасті голівочки сону. Первоцвіти – це безцінний дар природи, занесені до Червоної книги. Ще їх називають усмішкою весни. Саме вони, ніжні і тендітні, відчувають першими, ще не зовсім теплі, але вже такі приємні промінчики весняного сонечка. А ми з Томом, малята, пропонуємо вам пограти в гру «Знайди спільні ознаки». Що спільного у проліска та підсніжника? У них схожа форма квітки – дзвоник. Чим схожі фіалка та ряст? Їх об'єднує фіолетовий колір забарвлення квітки.
Якою частиною рослини подібні крокус та пролісок? В обох цих первоцвітів корінь цибулинка. Які ці квіти гарні, тендітні, чудові. Вони як маленьке диво, радують нас, дарують свою витонченість і красу. А ми з Томом, малята, пропонуємо вам переглянути повчальну історію про пелюстку і квітку. Пелюстка і квітка. Прийшла красуня весна, уквітчала землю первоцвітами, які є найніжнішими, найтендітнішими створіннями природи. Все більше і більше квіток розквітало навколо. Квіти – це очі природи. Вони всі прекрасні. Серед них була гарна квітка, біла, як мармур, духмяна. Літають над нею бджоли, джмелі, беруть нектар. У квітці сорок дві пелюстки, і одна з них загордилася.
Я найкраща, я найголовніша, бо без мене квітка не квітка. Ось візьму і піду.
Сіла на кущ і дивиться, що робитиме квітка. А квітка усміхається сонечку, радіє. Пішла собі пелюстка та зустрічає муравлика.
Ти хто?
Питає муравлик.
Я пелюстка, я найкраща, я найголовніша, я найгарніша. Без мене квітка не квітка.
Пелюстка? Знаю я пелюстку на квітці, а тебе ні. Літала, літала наша пелюстка до вечора та й зів'яла. А квітка квітне, милуючи все навколо. Квітка без однієї пелюстки – квітка, а пелюстка без квітки – ніщо. Цінуймо цей дивовижний світ природи. Вмійте природу любити, кожній стеблинці на світі радіти. Все прокидається поволі, зі сну зимового встає, радіє гай, радіє поле, і пролісок по талу воду п'є. Пропонуємо вам зліпити пролісок. Для роботи вам знадобиться пластилін, дощечка, стека, серветка. Формуємо кульки зеленого та блакитного кольору. Розкочуємо три джгутики, формуємо листочки, приплюснемо та витягнемо блакитні кульки. Який ніжний та красивий пролісок ми маємо.
Багато нового та цікавого ми сьогодні з вами, малята, дізналися про весну, а ми з Томом вам говоримо до побачення, до нових зустрічей, нових знань, спостережень і, звичайно, радісних подій.